Я сьогодні, звісно, ми і привозу пішли, і рибульки сьогодні отримали дуже багато товару, дівчатка. Значить, ця скумбрія копчена. А, Дунаєчка, давай. Значить, получили ми, дівчатка, 70 кілограм, да?
Да.
Дівчаточки мої, 70 кілограм Дунайки. Я от зараз буду її. Костика, я вже забуду. Думаю, що на мене Костик дивиться? Ви знаєте, що Дунайка — це вже остатки розкоші, мої хороші. Її, напевно, скоро, ну от поки що, дай Бог, вона є, вона є. 70 баночок ми сьогодні взяли, тому що ви знаєте, що Дунаєчка, вона смачна, вона полезна, вона зараз нагуляна. Получається, вона вже нагулялась, а лящ на ікрився. Ви поняли мене, да? Поки ложу сюди, тому що тут нема де поставити, потім все переложу. Дівчатки мої, 70 баночок ми взяли Дунаєчки. Її треба їсти, поки вона, мої хороші. Все, зайчик?
Я еще 20.
Костик, ти що, милый мой? Ми її ложимо в кульочки, тому що, ну, треба слажувати десь. Ви знаєте, що товару дуже багато, я все время получаю. То саме головне, що дивіться, тако, він з любов'ю продається, ви розумієте? Дівчатка мої, свою роботу потрібно любити. На роботу треба все, зайчик. Зайка, в тебе є 15 минут перерыва. Тому що чим більше ви відноситесь хорошо до своєї роботи, тим більше вона відноситься хорошо до вас. Правда, я це, звісно, не обцілую, бо воно ще не завакуміровано. Но цього хвостика, Леся, давай тако, дивіться, тако, і тобі хальосенький, він типу хальосенький. Ну це я можу тільки згризти, скусити, згризти, понімаєте? Але вона жирна, багато не з'їсиш, дівчатки мої. Сьогодні отримали 70 кілограм дунаєчки. Дівчатка, дунайка, вона вже нагуляна, вона вже все. Вона вже, ви знаєте, це просто вона в рибаків. Ну, знаєте, як рибаки, вони налавлюють її, вона в них є. Але на самом деле вже свіжої дунайки на базарі нема. Уже її сезон закінчився. Ви знаєте, що дунайка — це сезонна рибулечка, вона йде раз в году перед Паскою, дівчатки мої. Саме головне, коли вона була перша, ви знаєте, вона ж така була не наїдена. А коли вона вже остатки розкоші, дівчатка, вона сама жирна. От, хоча Дунайка в закупки дуже подорожала, правда, мої хороші, Дунайка в закупки піднялася на ого-го, але ми ціну не підняли. Ну, це не значить, що якщо її немає, це підняти ціну. Дівчатки, ні. У нас баночка як була 550 гривень, так і є. Мої хорошенькі, дивіться, вона вся біла, вона аж золота, дивіться, вона глянцева. Вона вся, дивіться, от зачищена, без всяких сукровиць. Подивіться, яка в неї гарна, на оці глазки, дівчатка. Рибку треба определяти по глазам. Якщо глазки шикарні, це рибка шикарна. Красуні мої, коли ви получаєте рибулечку, це для мене немаловажно. Ви получаєте, допустимо, ми сьогодні вам відправляємо, ви получаєте завтра. В будь-якому случае водичка, дивіться, вся водичка, вона прозрачна. В будь-якому випадку водичка буде мутна, мої хороші. Ви знаєте, що ви получили. Саме лучше її достати кожну з кульочка, знаєте, поставити, саме лучше її достати кожну з коробочки і поставити в кульочок і заморозити. Це саме лучше, тому що вона, по-перше, вона з холодильничка буде і вкусна, і все. Саме головне в рибульки, саме, дівчатки, ми раніше викидали хребет, я не знала. Це Дунаєчки самий вкусний, це хребет, дівчатка, його треба обсмоктати. В ньому є сукровиця. Повірте, вона це для нашої голови взагалі. Головку, ви знаєте, колись моя бабушка Віра покойна, ось ми, допустимо, там карасі купляли, там, да, ну карасики купляли.
Вона головку розбирала поетапно, по косточкам. Вона їй, думаю, боже, ну що ж вона там їсть, я не знала. Вона мені всегда казала: дочка, сама полезна це голова. Вона її обсмактувала от і до. Ми там купимо 5-6 карасків, знаєте, як вона старається. Здрасте, гарної, да? Давайте скумбрієчку, хорошо. Хорошо, хорошо. А вона вся, дивіться, така хорошенька, широкою спинкою, бачите? Зараз, може, поки право вибору, давайте трошки, може, більшу вам. Ні, вона ця, а ну, зараз оця вроді. 200 гривень. О, да, ця, дивіться, яка широка спиночка. Вам тоже удачи. Приходьте, спасибо вам. І вам удачи. Спасибо, спасибо вам велике. Спасибо. Саме головне, мої хороші, що Дунайка, вона сама полезна риба, після Дунаєчки йде форелечка. Дівчатка, 4 штучки 550 гривень. Не забувайте, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Сьогодні, бачите, дали нам 70 коробочок, тому що вчора нам не хватило. Вчора нам дали 32 коробки, ми їх ще до 12 часов продали, тому що, ну, ви знаєте, а ще хочу сказати, вчора дівчинка теж, ну, не так некрасиво, написала: будь ласка, оставте мені банку Дунайки. Дівчатки, ми її оставили, не забрали. Не обіжайтеся, що б там не було, нікому нічого не оставляю. Просто це дуже некрасиво. Дивіться, ми, людина прийшла, хотіла взяти, ми вам оставили. Ти пам'ятаєш, дівчинку, як звати? Ну, чесно, ну от безсовісно. Зачем ви так робите, дівчатка? І пойміть, за одного такого чоловіка ми не довіряємо нікому. Це рибка, дівчатки. Я по ньому вам оставити. Дивіться, ми ж її оставили вам. Ми ж по-чоловічески вам, да? Ви не дали ні предоплату, ні оплату. Ми її оставили. А тепер, от, ви знаєте, вік живи, вік учись. Все одно хороше не для всіх не буде. Все одно скажуть, прийшли, у неї губи надуті, у неї морда надута, вона стоїть як сич, вона тільки на камеру улибається. Дівчатка, ну я не доларова купюра, щоб вам нравитись, але ви знаєте, всім не угодиш. Все одно хороше не будеш. Все одно прийшли, улибаються, пішли туди, обісрали з ніг до голови, помили мене, а мені, слава Богу, не мені. Мене так обмивають, що мені треба год не митися, понімаєте? Ні, ну я голову і так неділю не мию, раз в неділю. Ну, раз в неділю голову не мию, понімаєте, Леся, кульки попадали. Це значить продадуться кульки. Нафасується рибка, да. Значить так, дівчатки, Дунайка 550 гривень за кілограм, получили 70 кілограм, подивіться, вона аж глянцева, вона аж блистить. Люба баночка, подивіться, прозрачна водичка, дівчатки, це немаловажно. Водичка прозрачна, Дунаєчка жирна. Вона зараз сама-сама жирна, яка може бути, тому що, ви знаєте, що коли, ну а як, коли рибка вже, знаєте, тако наїлася, ви поняли? Вона коли наїлася, все, вона вже така пішла собі на дно. Але хочу вам сказати, дівчатки, в будь-якому случае, хоч одну штучку, хоч того хвоста треба обсосати, тому що всі вітаміни це все і Дунайки. Потім іде форелька, а у Світульки є і форелька, і Дунайка, тому що Світулька переживає, щоб ви у мене були здорові, щоб ви у мене світили, сіяли, сверкали. І ріднулечки, Дунаєчка є, 70 кілограм є, дивіться, поки є можливість, відправочки ми робимо, дівчатка, поки що погодні условия дозволяють, правда, коли буде дуже жарко, мої рідні, тільки під вашу відповідальність я все відправлю. Но я не хочу це робити, тому що дочки он до Греції ми відправили, 4 дня йшла посилка, все хорошо, все добре, але одна колбаска іспортилася. Це говорить про те, що посилки треба вже за кордон ісключати. Дівчатка, получили ми нельму шельму, шельма нельма. Шельма нельма, вона похожа на рибу, м'ясо білуги. Дівчатка, вона дійсно похожа прямо на білугу. Вона йде, дівчатки, вона, правда, йде, бачите, отака в неї йде косточка, невеличка косточка, вона йде на отакі шкурочки, подивіться ось.
Значить, дивіться, нельма — це взагалі дуже така вона рідкосна риба. І хочу вам сказати, мої рідні, що дівчинка одна пише, вона плохо ріжеться. Дівчатка, вона вся риба, все холодне копчення. Леся, іди до мене, покажу, як вона ріжеться. Зараз всі, щоб не впали. Дівчатки, вона нормально ріжеться, просто ще ж треба мати нормальний гострий ніж. Дивіться, так як, боже, де той Костя? Я йому... Та ні, це ж не серйозно, диви. Я не можу порізати рибу цим ножом. Ну, у нас Костік переживає за то, о, порізав, попала. Наш Костік переживає за те, щоб ми руки не різали. Лапочка ти моя. Дівчатка, дивіться. Ой, та що ти будеш делать? Так, мої хороші, зараз. Леся, дасиш мені, будь ласка, а де ножа? Десь він упав, да? Десь він упав, він заховався. Зніми другого. Я ножі, правда, на гострі, я не могла порізати рибку, це стидно. Стидно від людей, зайка. Леся, дай мені другого ножика. Десь він упав, і це потім знайдемо його. Потім, потім. Повивозь поки всі картоночки, повивозь все, поки ми ролики поробимо з тобою, зайчик. А ну, Костік, пробуй на світ, давай мені. А ну. Так, подожди, Леся, зараз лапочка буде пробувати. Так, диви. Оцього кусочка. Я люблю дуже солене, але вона малосольна, дівчатка. Да, вона не ну, вона дуже вкусна, правда, дівчатка, вона дуже смачна. На, зайчик. Дівчатки, дивіться, вона, якщо у вас вдома гострі річки, чітко її поріжте. Світулечки просто годно, а ну, зайчик. Леся,
Я знайшла ніж, він на землю не упав.
а де він?
В тумбочки.
Туди, диви, тумбочку, він знає.
Яким би хотів, не попав.
Зайчик, якби хотів, ти переживаєш, щоб ми... Дівчатки, дивіться.
Вона ніжна така малосолка.
Диви, Лесь, диви. Малосолочка, да?
Да.
Дівчатки, ви подивіться на цю рибулечку. На, Леся. Ну вона правда, вона, диви, ось я в розрізі покажу, диви ось. Дівчатка, подивіться, яка вона в розрізі. Вона така смачна вообще. Дівчатки, оце косточка, ну вона дійсно, ви знаєте, вона іменно, да, малосольна. Правда, вона мало-мало сольна. Да, Костік, а ну до мене, скажи вкусненько.
Малосолка і ніжна.
Ніжна, дівчатки, вона дуже вкусна, дивіться, оця нельма шельма, вона стоїть 1000 гривень за кілограм, дівчатки, вона похожа на м'ясо білуги, правда вам кажу. Хоча м'ясо білуги, воно буде стоїти не 1000 гривень за кілограм, але я вам хочу сказати, вона дуже, правда, дівчатки, вона дуже смачна, вона не похожа ні на що, 1000 гривень за кілограм. Ми її ще з такими долічками поріжемо, завакумуємо, замовлення на Viber. Дівчатка, вона правда, вона не то, що смачна, вона найсмачніша. Що вам дати? Скумбрійку, хорошо. Костік, Кость, дай скумбрійку, в тебе ручки. Так, дивіться, таку 200. Сейчас, 300 гривень я вам даю. Будь ласка, вибери, дівчатки, от з тої сторони. Давай. Ось наверху Костянчик, дай скумбрійку. Дівчатки, ця риба не похожа ні на що, це правда. Ну, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Нельма, шельмочка, дивіться, що вона в розрізіку, в неї м'ясо. Геть як біле, бачите, в неї є косточка, дівчатка, щоб ви знали, от шкурочки отакої чешуя в неї є. Но вона не похожа ні на що. І знаєте, що вона не жирна. Ну, вона дійсно вкусна риба, тут навіть не обговорюється. Так, зайчик, давай йдемо до ескалари. Дівчатка, ескалару, ви знаєте, що я люблю брати дуже велику. Я люблю отаку ескалару, ціна її 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, ескалара, ми її можемо і так різати, ми можемо її різати по-всякому. Ми її ріжемо різними кусочками, тому що, ну, вона дуже смачна рибулечка. Отакими дольками ми стараємося робити. Дивіться, це біле сало, я на неї говорю. Зайчика, ну по солі на. Добрий день.
Пожалуйста.
Лещи рекламировали с икрой.
Лящі зараз привеземо, зараз привеземо.
Через сколько?
Ну, минут 20. Ну, 20, да. Хорошо. Леся, ти будеш пробувати ескалару? Давай.
А это масляна, да?
Це ескалара. Ну, попробуйте, ми тільки отримали її. Давайте салфеточку. А ну, дивіться, беріть.
В понедельник, и вас не было.
Ні, ні, в понеділок. А дивіться, ви знаєте, що ми ще отримали? Оцю нельму. Ви знаєте, яка вона вкусна? Я вам зараз дам, попробуйте.
Кормите меня.
Та їжте, їжте, їжте. У нас і водичка є, якщо що, ми наляємо. Дивіться, це ескалара, а це нельма. Вона трошки з косточкою, вона не похожа на м'ясо. А ну як вам ескалара?
Ну вот я бы ее с закрытыми глазами от масляной вообще не отличила.
Да? Ну, тому що це копчена йде. Копчена, да, копчена вялена.
Так я тоже копченую покупала.
Дивіться, є вялена, є копчена. Ну, я не знаю, ми беремо в одної дівчинки, вона, бачите, вона така, вона именно викопчена. Вона без димка.
И в то же время она сочная, она не сухая.
Вона сочна, да. А знаєте що, попробуйте ще, нічого, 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 хай собі, ми приберемо.
А она вот так упала, не бутербродом вниз.
Попробуйте, це нельма. Нельма теж вона, от вона мені похожа, ви зараз скажете, мені на м'ясо білуги вона похожа.
Мне это вкуснее. Возможно, это полезнее, но это вкуснее.
Ні, ні, вона вся, ви знаєте, що вся риба, вона полезна по-своєму. Просто ця більш насиченіша, а ця більш ніжна. Вона така мало-мало сольна. Ну ми, ви знаєте,
Она больше подходит тем, кто любит вот эти кальмары, шмальмары.
да.
Вот. Она же, видите, как кусочками.
Угу.
Мне вот такое вот. Я это доем.
Ви да? Доїжте, доїжте, зараз 1000 гривень кілограм і то, і то воно стоїть.
А по цене что она вот? И масляна.
І масляна теж, да, вона, да, 1000, зараз я викину таку туди, 1000 гривень за кілограм.
Масляна правильно.
Зараз ми привеземо лячки, це хвилин 20, хорошо? Я бігом, то Костік поїде на погуляйте, давайте я викину, давайте.
И лещи будут вот с этими.
З ікрою, да, вони невеликі, але вони всі з ікрою. Так, Лесенька, я таку викидаю мусорку. Що ви бажаєте? Скумбрія, а дивіться, ось цілий ряд. Будь ласка. Костик, а дивіться, вам до лапочки є кульочок. Зараз зайчик вам все зробить.
И, пожалуйста, мне,
Сейчас я Костик, стой. Давай, достанеш?
будьте добры, мне нужно черные маслины с косточкой, маленькая баночка.
300 гривень банка, вони в нас одні, у нас других нема. 300 гривень, дивіться, ось маслиночки, бачите, ось з косточкою?
Стеклянный, стеклянный.
Ні, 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 ви хочете з косточкою, це ж є банка, вона плотна маслина. Да. Хорошо, ви покажіть.
Я сейчас покажу тете, большая.
Хорошо. Добре, звісно, можна. Так, дівчатка, у нас торговля віте. Значить, дивіться, бачите, на вкус и цвет товарища нет. Так що, хто любить кальмар, той должен їсти оце м'ясо білого. Мільйон, знаєте, людей, мільйон вкусів. Значить, дівчатка, що ескалара, що оця нельма, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Дивіться, от вона такими пластами, ми її беремо і тако ми її розрізаємо. Дивіться, ось вона виходить в розрізі. Подивіться, вона йде, бачите, навіть м'ясо відлічається, дівчатки. Це біленька, це, ну, вона друга, вона взагалі друга риба, вона не похожа і близько на себе. Дівчатка, ми беремо її дуже багато. Ви знаєте, що ескалара у нас дуже хорошо продається. Ціна її 1000 гривень за кілограм, отака обалденна. Я люблю, ви знаєте, чим більша рибка, тим вона для мене, ну, насиченіша.
Так, дівчатка, я хочу вам показати, дивіться, ми її розрізаємо, ми можемо її різати і таку, допустимо, да, отак ми її, вона і не широка, Лесь. Подиви, яка вона прекрасна рибка, дівчатки мої, дивіться ось на цю рибулечку, подивіться. 1000 гривень за кілограм, вона дуже смачна, вона плотненька. Ну, ми ріжемо, ми можемо і так її різати, дівчатки, ми можемо тако, дивіться, вона на вісу, любий кусок, і вона не розлазиться, нічого. Нельма, вона трошки кубки не держиться. А от ескалара, вона така, знаєте, плотненька рибулечка, дивіться, дівчатки. Це я порізала її на вісу, дивіться, 1000 гривень за кілограм, обалденно вкусна рибулечка. Так що, дівчатки мої, ескалара є, нельма є. Я ж кажу, ця рибка не похожа одна на одну, вообще нічим ніяк. Тому що вся рибка, вона відлічається, ну, вкусовими качествами. Це теж немаловажно. Так що, Костік, ти вітер відпускай, якщо що. Так що, щоб ви знали, ескалара в нас є. Скумбрійка, це скумбрійка, яка копчена. Вчора ми її отримали, це в нас все, що осталось. Ми її хорошо дуже продали. Так, мої ріднесенькі, тепер ми з вами робимо розворот-ворот, тому що ми отримали скумбрійку. Ми її ще вчора ввечері отримали, це скумбрія, яка вистояна на виноградному соку. Дівчатка, зараз я поміняю перчатки, Леся. А, Костік продає лангусти. Так, дівчатка, міняю перчатки, тому що ми отримали скумбрію вчора, вистояну на виноградному соку. Ви знаєте, для мене це взагалі дуже важливо, щоб вона була дуже вкусна. Мені її дуже хвалили. Вчора Сан Саныч її пробував, сказав, вона просто неймовірно вкусна. І тому що вона на виноградному соку. Костік, що тобі подати на ту сторону? Що тобі дати? Давай все, киця моя на ту сторону. Так, лангусти, Леся, а ну зараз. Лангусти тобі, да? Так, лангусти.
Да.
На, зайка, велику коробку. 1300, що ще дати?
И за 500 печень трески стекло.
Так, 1000, так, 1000, 1800, есть. І за 500 печень слив, так?
Да.
Согласна, зайчик. 1800. На, кульочок дала тобі великий, да? Печеночка дуже смачна, дуже вкусна, вообще обалденно вкусна. На, зайчик, сюда. Так, Леся, иди. Костенька, ты заходи сюда. Так, девчатка, одеваем сразу перчаточку и начинаем работать. У нас є время чи немає? Бери до мене. Немаловажно, ми отримали вчора скумбрію, вистояну на виноградному соку, дівчатка. Вона по цвету даже відлічається. Отдай мені, Лесь, одну ту, одну завакууміровано. Дівчатки, дивіться, от я вам просто показую по цветовій гамі, дивіться. Воно по цвету даже відлічається. Ця золота, ця більш тускліша, ви поняли, да, мене? Тому що, дивіться, воно даже по цвету вона відлічається. От поверху, дівчатка, вона відлічається по боковушкам. Щоб ви знали, хто хоче на виноградному соку, ви так і говорите. Хочемо на виноградному соку. Вчора Сан Саныч і Леся, іди до мене. Закривай, що я. Вчора Сан Саныч її пробував, сказав, вона дуже смачна. Леся, іди до мене, як вона ріжеться, тепер немаловажно. Ми її отримали вчора. Дивіться, вона чітко ріжеться, дівчатка. Вона нарізається просто чітко. Дивіться, ось як вона нарізається. Вона вся йде з ікорочкою. Це теж немаловажно. Зайчик, а ну давай, дегустируй. Дивіться, вона вся йде з ікорочкою. А ну, Костік. Так, мої хороші, подивіться, в кожної рибулечки є ікорочка. Вона стоїть теж 200 гривень штучка. Подивіться, яка вона, а запах, вона, а ну, зайчик, а ну, кажи, от на що вона тобі киця, ну моя похожа, ну, кажи, іди сюди до мене, зайчик, а ну.
Це взагалі Соли чуть-чуть, там чуть, да.
Та більш насиченіша, да? Ага, хто любить більш насиченішу, бере на дубові, хто більш любить мало-мало сольну, да?
А це мало то.
Ну, якщо це Костя вже каже вам, то повірте, що вона мало сольна, тому що у Костіка все малосолка, да, зайчик, в тебе все вкусно. Лесь, іди до мене, подивіться, дівчатки мої, подивіться на цю скумбрійку. Значить, скумбрія – це новинка, вистояна на виноградному соку, дівчатка. Вона, подивіться, у неї який блеск, яка вона жирна. Немаловажно, я беру розмірний ряд 400-600 для того. Тут маленька-маленька косточка, і подивіться, яка плотна рибка. Дівчатка, от я вам прижимаю, дивіться тако. Я вам прижимаю, дивіться, яка вона шикарна. Девочки мої, 200 гривень штучка, вот така обалденна. Ми получили її. Леся, а ну що ти, на, бери, давай, давай кусочок, а ну. Потом, ну хорошо, давай потом, хорошо. Так, мої рідненькі, ми її получили дуже-дуже багато, тому що для нас це немаловажно, щоб ви поїли вкусно. Девочки, рибулечка. Рибулечка від Світулечки, викопчена на виноградному соку, дівчатка. Ще раз вам кажу, вона дуже смачна, подивіться, яка в неї широка спинка.
200 гривен.
Це теж немаловажно. Вона по цвіту навіть відлічається. Ви знаєте, в неї даже такий, ну, от, запах у неї взагалі другий. І дивіться, таку береш руки, і, дівчатки, подивіться, вона аж глянцева, вона прям блистить. Красуні мої, 200 гривень штучка, отака скумбрічка. Ота у нас вся, що осталася, ми її будемо дополучати. Ну, Костік світ виключив, Костік. Ну, у нас є така рибулечка, дівчатки, ще раз кажу, скумбрійка вистояна на виноградному соку. Іди до мене ближче, покажи її таку, і хвостики, і все, красуні мої, подивіться, шикарна рибулечка, 200 гривень. Ми зараз це все будемо вакуумірувати, ми все вакууміруємо. Ви просто дивіться, одна буде на одній стороні, друга буде на другій. Отака вона обалденна рибка, дівчатки, подивіться, вона плотна, жирна. І саме головне, що вона упруга, дівчатка, вона, ну, я ось, диви, до мене йди, іди до мене. Подивіться, от я її зараз нарізала, подивіться, у неї маленька-маленька косточка, це немаловажно. Дивіться, бачите, навіть в хвостику, обично в хвостик іде ширша косточка, дівчатка мої, подивіться, ось йде і корочка. Отака рибулечка у нас, вона не рихла, вона плотненька, дівчатки, от я вам нажимаю, вона плотненька. Саме головне, що вона дуже вкусна, дуже-дуже. Так що, мої дівчатка, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Це немаловажно. Значить, дивіться, скумбрійка, 200 гривень штучка, що така, що така. Потім ескалара, значить, ескалара і шельма нельма, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Дівчатки, рибка не похожа, вкусно, дівчатки, кость. Рибка не похожа ні на що. Потім, оця рибулечка, яка завакуумірована, дівчатки, вона, Лесь, іди до мене, вона ще раз хочу вам показати, що вона трошки відлічається по цвіту. Дівчатки, подивіться, Лесь, іди до мене. Ви бачите, ця більш в золоті, оця, так як вона вистояна на виноградному соку, вона така йде. Дивіться, і та, і та, я от нажимаю, дівчатки, і та, і та рибка плотна. По-перше, вона дуже смачна, немаловажно, дівчатки, вона копчена, вона вистояна, вона не то, що нам привозять її ще гарячу, це теж немаловажно. Вона у нас остила, і ми її все вакууміруємо. Це дуже видно. Замовлення, будь ласка, 098 493 07 76. І це все поїде до вас. Так що, мої ріднесенькі, хочу вам сказати, що ми дуже, правда, для нас не то, що ми не робимо, ну, от, знаєте, продала і забула. Ні, дівчатки, для мене дуже важливо, щоб ви поїли вкусно. Вчора, коли ми її отримали, Сан Саныч якраз прийшов, він її пробував, він сказав, що вона безподобна. Дівчатки, вона і ця, і ця дуже вкусна. Але хто любить вистояну на виноградному соку, це бере цю штучку 200 гривень. Хто любить дубову, бере цю. Але ця трошки, що на дубовій, трошки-трошки вона соляніша, да, значить, ти сказав?
Да.
А ця йде більш така, вообще мало сольна. Але дивіться, я ж її не пробувала, я зараз вам скажу. Тому що, ну, я взагалі, Леся, іди до мене. Я взагалі не рибна, але буду робити дегустацію. Значить, Леся, іди до мене, прям можеш прям близько підійти. Що подумаєш, побачиш мої морщини, побачиш мої красиві губи, побачиш мої розкосі глазки. А ще я вам скажу, яка це вкусна рибка. Розкосі глазки — це одне. Ви знаєте, колись я була мала, і мама посилала мене в магазин. У нас були, ну, магазини. І продуктовий магазин. Ми приходили, вона була в цих картонних ящиках, пам'ятаєте? По одної штучці. Дівчатка, ця скумбрія, це вкус мого дитинства. Леся, вона така вкусна. Я тобі навіть не можу, бери, зараз будеш гризти. Зараз камера виключиться і починаємо, включаємо перебілка. Слухайте, вона не похожа ні на що. От, ну, ви знаєте, по вкусу вона відрізняється. Дівчатки, от що не скажіть, вона дуже відрізняється. 200 гривень, обалденно вкусно. Дівчатки, це як дядя Коля каже, у нього масло, вкус детства. Ну, воно таке є, бо я роблю салат. Оця скумбрія, дівчатки, повірте, це вкус мого детства. Це колись мама мене посилала на жар, там мама жарить картошку. Каже, йди візьми скумбрійку. Ми рідко її брали, но брали. Але, мої дівчатка, хто хоче захлинути в детство, обов'язково попробуйте цю скумбрію. По-перше, скумбрії ви теж знаєте, що в кожній рибі багато вітамінів. Ще немаловажно, що вона копчена, дівчатка, замовлення на Viber 098 493 7 76. Ви попробуйте її. Не хоч дві штучки вона, ну повірте, вона, це, знаєте, вкус мого дитинства.
М.
Колись мама посилала в той продовольственний магазин. От скажіть, як вона по солі, а ну.
Ой, по соли шикарная.
Вона, а ну,
Если бы она была пересоленная, не ела.
ви б не їли її, да?
Я бы даром не ела. А це я хочу купити.
А ну давайте їжте, їжте. Так ви так апетитно прямо і держите, що як я її тільки що апетитно їла. Вона правда.
Мені там самий красивий.
Я вам дам, ви знаєте, це вкус мого дитинства. Чесно, от зараз скажіть, от скажіть, да, колись раніше таке воно було. Дівчатка, вона дуже смачна. М?
Я рыбный человек, я без рыбы одного дня не могу.
Да? А ну як вам ця скумбрієчка, ну скажіть.
Жирная, смачна. Така, як ми з тобою.
<laughs> Да, шикарні. Ну, приятного вам аппетита, ну, девочки, так що скумбрієчка, дивіться, яка шикарненька, вам приятного.
Дякую, сонечко. А у тебя в покупателях Софочка рыжая. В Инстаграме, в ТикТоке Софочка рыжая.
Дядя Коля, добрий день, добрий день.
Да.
Сколько лет, сколько зим, добрий день.
Да, у нас же ж, ви знаєте, у нас все камера, так вам одну, а я ж, ви знаєте, з камерою живу. Вам дві штучки цей, да? 400 гривень, вона правда, дівчатка, це що на Виноградові, да? Ми її ще навіть не вакуумали. Нічого, що ми не вакуумірували її, ні?
А зачем?
Хорошо. А ні, а ви знаєте, щоб не пилю, не, ми обов'язково. Візьміть, будь ласка, вам здачу і ваші дві рибулечки, пожалуйста, ну вона вам дуже сподобається.
Самую красивую, самую.
Дівчатка, вам удачі. Зараз 130 забирайте. 6 кусочків вам?
Да.
Даю вам. Так, 4, 6 кусочків. Рибулька у нас дуже смачна. Ну, рибулька, як сама світулька. Так, дивіться, рибулечка вийшла 2620. Нормально? Є, мої хороші. 3750. Хочу вам сказати, що, дівчатки, любіть свій товар, він буде любити вас. Чим більше ви любите, тим більше він продається. Я правда вам кажу, ніколи в житті не кажіть, на роботі нема торговлі. Вона завжди є. Просто вона колись лучше, колись менше, таке во. Ми товари отримали дуже багато, асортимент у нас дуже великий. Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб ви просто поїли вкусненько. Хто не хоче малосолочку, Світулечка позаботилась, щоб ви поїли скумбрічку. Хто не любить скумбрічку, позаботилась, щоб ви поїли ескалар. Одним словом, я вас I love you. Є. Все, моя рідна, чи ще щось?
Нет, я маленькую баночку.
Печені тріски, оцю стекляну 500 гривень. 500 гривень, печоночка. Печонка, до речі, вона не горчить нічого, вона дуже смачна. Оця баночка 500 гривень. Дівчатки, вона дійсно смачна. Ну, і взагалі, скажіть, що у Світулечки не смачне? Таїланд, Таїланд вас чекає.
Снимаю.
<laughs> Моя красуня.
Рибку дай, рибку дай.
<laughs>
Це моя мрія була.
Я вам говорю. <laughs> Я вас I love you. <laughs> Чого це ви На, Любочка, я тобі витираю сльозки, витираю.
Да, витри сльози.
<laughs> Ми вам витримо сльозки, хоч ви і там, понімаєте? <laughs> Ну, ми, дивіться, ви мислено з нами, ви понімаєте, ви зараз на привозі з нами.
Дай Бог вам здоров'я.
Да. <laughs>
Берете рибулечку від Світулечки.
Так, беру рибулечку от Світулечки, в Таїланді буду смакувати, бо тут немає нічого подібного, немає.
Дякую вам, дякую вам, красуня моя.
Все. Ой, все.
Ай. Рибулька їде.